Через нестабільну економічну ситуацію в державі третина українців бояться голоду. Найбільші страхи громадян досліджували науковці фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та Української соціологічної служби. З експертами спілкувалася моя колега Олена Панасенко. Олено, привіт. Скажи, що це за страх такий в українців і з чим, кажуть експерти, це пов'язано?
Доброго вечора, Андрію. Насправді, страхи, пов'язані з голодом, як говорять експерти, обумовлені передусім тим, що економічна ситуація в Україні є нестабільною, а також відсутні перспективи на її покращення. Експерти кажуть, найстрашніше те, що напередодні вісімдесятих роковин Голодомору українці й досі бояться повторення трагедії. А також експерти досліджували ставлення українців до трагедії Голодомору. Майже половина людей переконані, метою Голодомору було знищення української нації. Ще близько сорок відсотків українців вважають, що від Голодомору свого часу постраждали їхні родини. З огляду на це, понад шістдесят відсотків опитаних погодилися, що вшановувати жертв Голодомору потрібно на державному рівні.
Третина населення України боїться голоду навіть зараз, хоча в незалежній Україні все-таки голоду не було. Що це таке? Чи це якісь атавізми історичної пам'яті, чи це просто урок з минулого, що в Україні все може бути? В Україні принаймні чули про Голодомор практично усі. З іншого боку, лише двадцять шість відсотків зазначили, що вони добре знають, що таке Голодомор. В сім'ї ця пам'ять не передається. Очевидно, це має бути надолужено, це має бути компенсовано зусиллями суспільства.
Очевидно, що зменшення цих сімейних переказів повинно чимось компенсуватися. На жаль, ми зараз перебуваємо в такій ситуації, коли ці, цю поступову зменшення цього джерела знань не будуть компенсувати в школах, тому що, на жаль, теперішнім міністром освіти Дмитром Табачником навпаки проводиться робота, спрямована на цензурування підручників, на скорочення об'єму інформації, якраз того, який стосується, зокрема, і Голодомору.
Вшанування жертв Голодомору обговорюють і народні обранці. Так, радник президента Ганна Герман зазначила, що планує звернутися до глави Російської православної церкви патріарха Кіріла, щоб він відправив панахиду за жертвами трагедії. А ось голова фракції ВО «Свобода» Олег Тягнибок закликав колег вимагати у Москви офіційного вибачення, компенсацій та визнання геноциду українців. Із такими трактуваннями трагедії погоджуються, зокрема, незалежні експерти.
Юридичні ознаки геноциду, вони зафіксовані в Конвенції ООН сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, і в статті чотириста сорок другій Кримінального кодексу України. Там зафіксовані нормативні ознаки Голодомору. Що стосується фактичних ознак Голодомору, то вони в документах, вони в свідченнях людей, які пережили цю трагедію.
За даними зазначеного опитування, найменше про Голодомор знають жителі півдня та сходу України. Щодо центру, наша знімальна група намагалася з'ясувати у перехожих у центрі столиці, який урок повинні винести українці з трагедії Голодомору. Але чимало молоді не вважають за потрібне навіть обговорювати цю тему.
Нет, ничего не знаю. Ничего.
Спасибо, извините.
Нет, спасибо, спасибо. Пожалуйста, <laughs> не, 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 пожалуйста.
О, нет, особенно ничего такого не было. Мне не рассказывал ни, ни дед, ни баба, <laughs> ничего такого.
Я сам із Полісся, з Рівненської області. У нас як такого голодомору не було на Поліссі, але в нас були люди, які приходили голодними і яких потім, вони, які потім залишались в наших селах жити і працювати, і за рахунок цього вони вижили.
Я вважаю, що треба говорити, що це геноцид над українським народом, над українським народом. Це повинно говорити, ну, дітям розказувати, що як, як, скажімо, як комуністична влада, ну, там, тоді Сталі, при, при Сталіну, Сталін як знущався з, у, з українського народу.
Про Голодомор?
Громадські та офіційні заходи заплановані на суботу, двадцять третє листопада. А громадські активісти також звертаються до кожного українця долучитися до такої акції цієї суботи о шістнадцятій годині, запалити свічку на своєму вікні і таким чином долучитися до вшанування жертв Голодомору. Андрію, на цьому все.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про Голодомор, а також про те, що третина українців, згідно з опитуваннями, через нестабільну економічну ситуацію у державі бояться голоду.